Дівчата, привіт! В цьому відео покажу вам, як ми в'яжемо стовпчики з накидом. Ланцюжок повітряних петель ми вже зв'язали на минулому відео. Робимо накид і в'яжемо, заводимо гачок і виводимо ось так, щоб у нас на гачочку вийшло дві петельки. І пров'язую їх разом. Ще раз. Роблю накид, хватаю ниточку, пров'язую дві і потім ще ось так. Це називається стовпчики з накидом. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми в'язали стовпчики без, напівстовпчики з накидом, ми пров'язували ось так однією ниточкою одразу всі три петельки. А так як це в нас не напівстовпчик з накидом, а стовпчик з накидом, ми робимо накид, вводимо крючок в наступну петельку, протягуємо спочатку дві ниточки, а потім одну. Повторюємо ще раз накид. Бачите, три петельки на гачочку. Пров'язуємо спочатку дві, потім знов беремо ниточку і пров'язуємо знов. Показую ще раз. Накид, наступну петельку витягаємо ниточку, пров'язуємо спочатку дві, потім робимо ось так. Це в нас стовпчики з одним накидом. Я пров'яжу зараз до кінця і покажу вам більш наглядно. Пров'язала я до кінця наш ряд зі стовпчиками з одним накидом. Бачите, ось так. Ось так він виглядає. Кому не зрозуміло, ставте на паузу, перематуйте назад, переглядайте відео ще раз. Ось такий у нас гарний вийшов стовпчик з одним накидом.